Привіт, мої дорогенькі! У мене до вас є питання. Чи вважаєте ви себе русскими? Думаю, ви скажете ні. Ми українці. Звісно, якщо ви не вата, зрадник чи божевільний. Тепер є друге питання. Чи розмовляєте ви російською мовою? Думаю, більшість з вас скаже «да». І тут виникає когнітивний дисонанс. В той час, коли росіяни вважають, що истинная любовь к стране немыслима без любви к своему языку, і Росія заканчивается там, де заканчивается русский язык, ми свідомо продовжуємо послуговуватися та вживати російську мову як в побуті, так і на роботі. Таким чином, ми бачимо, що Росія захищає свою мову і використовує як метод експансії. І напрошується висновок. Якщо ситуація не зміниться, російська мова, російська культура і Росія як країна була, є і буде. А Україна була, поки що є, а от майбутнє її невідоме.